Приготуємо сьогодні домашні цукерки з банановим смаком. Для приготування беремо два банани та перебиваємо їх блендером. Шоколадне печиво перемелюємо в дрібну крихту. Подрібнюємо наші горішки. Додаємо одну столову ложку какао. Та вливаємо одну столову ложку згущеного молока. Все добре вимішуємо та формуємо кругленькі цукерки. І паніруємо їх в кокосовій стружці. Відправляємо в холодильник на декілька годин. Ну і все, смакуємо смачними цукерками, які зможе приготувати вдома кожен.